Ваш наступний етап життя. Ох, ви отримуєте повідомлення. Сьогодні була це карта дня в нашій групі від чоловіка, від якогось, чому про чоловіка, про його почуття до вас. Знов двійка чаш, дівчата, в кожному відео. Наступний етап життя, якось це повідомлення якось вплине на вас. Наступний етап життя у вас – це взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Боже! Тільки хотіла сказати, але двійка чаш, треба будувати відносини. Ні, десятка чаш зразу буде. Мабуть, ви знаєте цього чоловіка, але не знаю, зараз подивимось. Це щастя в коханні, наступний етап. Невже? Слава Богу, ставте плюсики, переказуйте донатики. Чим більше донатів, більше щастя буде. Так, і це вам іде. Старший аркан справедливість. По справедливості, тобто щось ви крутого таки зробили, мої любі. Попередні дні. Комусь ви віддали так багато, що тепер ваша черга отримувати щастя, кохання. Яка я щаслива за вас. Так, бо зараз ви в паузі, до речі. Хтось навіть розійшовся. Покажу свою фігуру. О, амулет на молодість, до речі, є. Подивіться на мене. Буду така ж молода і красива. Просто ви не знаєте, скільки мені років. Ви б здивувались. Напишіть, скільки років мені, як ви вважаєте. Так ось, зараз у вас пауза. Ви будували щось спільне надійне. Король Пентаклів до вас йде. Ви будете будувати родину.